Сенсація стосовно того, що планує Путін в Україні, про що мовчать всі експерти в цілому і не розказують усім і всьому світу. Те, що вони там заїкаються, це зрозуміло. Ці експерти Жданов, Арестович. Але вони ж не знають плани Путіна. Плани Путіна – аншлюс захоплених територій Херсонської області, Запорізької області частини, Донецької і Луганської областей. В цілому, сухопутний коридор в Крим він зробив. Проведе референдуми, оголосить це частиною Росії. От. Ось такі плани у Путіна. В цілому. Чи будуть законні такі референдуми? Звичайно, що ні. Тому що юридично не існує Росії, не існує Республіки Україна. Тому ніхто не може приєднати те, що не може. Існує лише українська держава. От. Запоріжжя, Запорозька область, Херсонська область, Донецька область, Луганська область, невід'ємна частина української держави Павла Скоропадського та Степана Бандера, як і Крим. В цілому. Тому у Путіна, якщо щось вдасться або не вдасться, буде лише одне – збільшення санкцій. От. Переправлення в окупаційні райони українських областей ядерної зброї в цілому, що планує далі Путін, про що мовчать українські експерти, от і російські помовкують. От. А ось про це і правда, що Путін планує. Я знаю, що він планує. От і все. Тому поширюйте це відео в тренди Ютубу, в топ-5, 10, 100. Підписуйтесь на цей канал, знищимо українську та російську ворожу пропаганду. Тут кажуть правду про речі, які вони є, і називають їх своїми іменами. Чи виграє від цього Путін? Не виграє нічого, окрім розтрат.